Всім привіт! З вами текстильна група Kawlatex. Вашій увазі ми зараз пропонуємо новинку цього сезону, нова позиція нового надходження, код даної позиції тисяча дванадцять, бриджі трикотажні, завужені донизу, зустрічаються також на манжетах. Достатньо кількості фірмових моделей відомих брендів Under Armour, Adidas, Nike, Calvin Klein. Fila, Calvin Klein, Adidas, Calvin Klein, Calvin Klein. Ціна за один кілограм становить чотири з половиною долари, вага мішка двадцять п'ять кілограмів, вартість мішка сто дванадцять з половиною долара. Щоб здійснити замовлення, достатньо буде лише написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. Не втрачайте можливість встигнути придбати. Зараз вашій увазі представлена позиція під кодом тисяча дванадцять, бриджі трикотажні всіх розмірів, завужені йдуть донизу. Зустрічаються на манжетах. Ціна за один кілограм становить чотири з половиною долари, вага мішка двадцять п'ять кілограмів, вартість мішка сто дванадцять з половиною долара. Щоб здійснити замовлення, достатньо буде лише написати повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. Відправлення здійснюється новою та Укрпочтою. Шановні клієнти, повторюємо, зараз вашій увазі представлена позиція під кодом тисяча дванадцять, бриджі трикотажні, завужені донизу, зустрічаються на манжетах. Достатня кількість фірмових моделей відомих брендів. В даному мішку були Calvin Klein, Adidas, Nike, Reebok, Fila, Pink.
Tommy Hilfiger, Nike. Шановні клієнти, зараз вашій увазі представлена позиція під кодом тисяча дванадцять, бриджі трикотажні, завужені донизу, трапляються на манжетах, всіх розмірів ідуть різноманітні моделі та кольорова гама. Для замовлення достатньо буде написати повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. Відправлення здійснюється новою та Укрпочтою. Бриджі йдуть всіх розмірів. Для замовлення вам необхідно буде написати нам повідомлення або зателефонувати. Відправлення здійснюється новою та Укрпочтою.